Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему: релігійні переконання як підстава права на відсрочку. Чи дають вони це чи ні? Це достатньо важке питання, яке достатньо складно отак от просто описати. Справа в тому, що з точки зору Конституції, з точки зору, скажімо так, законодавства мирного часу, то так дають. Тому що навіть це закріплено в Конституції, і навіть до введення військового стану, поки Україна жила в мирних умовах, був закон про альтернативну службу. Тобто саме особи, які мають релігійне переконання і з релігійних переконань не можуть нести військову службу, вони мали право на альтернативну службу. Но є маленьке юридичне але. Закону про альтернативну службу у військовий час так ніхто і не прийняв. І не прийняв його понині. Тому його не існує. І відповідно ТЦК трактують цю історію як в свою користь. Тобто немає закону, який забезпечує права релігійників і релігійних громад, і осіб, які не бажають служити через релігійне переконання, і тому, відповідно, немає юридичного інструменту щодо захисту прав таких осіб. Тобто закон діє тільки в період мирного часу, не військового стану. І таким чином напряму, якщо ви прийдете в ТЦК, наприклад, з листом від вашої релігійної громади, з заявою від себе, що ви не ухиляєтесь, ви готові служити, але щоб вам надали способи альтернативної служби, їх вам надати не зможуть, вони не передбачені. І тому в таких випадках ТЦК діє на власний розсуд. Деякі ТЦК відмовляють і кажуть, що особа повинна мобілізуватися на загальних умовах і навіть намагаються притягнути таку особу до відповідальності кримінальної, якщо вона відмовляється від мобілізації. В деяких випадках ТЦК просто відпускають таку особу, переводячи її в резерв. Це все індивідуально, тому що юридично це питання, на жаль, не вирішено. Ви можете спробувати вирішити це питання особисто, це звернувшись з позовом до суду і через суд вимагати визнання вашого права на альтернативну службу. Підкреслюю, це не дає права на відсрочку, а саме ви можете претендувати на альтернативну службу, яка не визначена зараз законодавством, тому можна враховувати умови, які передбачені законом про альтернативну службу в мирний час.
І таким чином через суд собі відстояти це право на альтернативну службу. От така ситуація на даний час. На жаль, автоматично це право на відсрочку вам не дає, тому всі релігійні громади не мають права на відсрочку і важко можуть отримати право на альтернативну службу. Як це зробити, я, в принципі, повідомив. Якщо вам буде потрібна допомога наших фахівців з питань військового чи мобілізаційного права, ми завжди до ваших послуг. Всім успіхів!